Так, а далі пішов матч андердогів та вовків.
Не-не-не, Коля, Коля, тут максимально плотно дома. Не встрічай їх там.
Моросить на Спартаку, але гра продовжується. Досить цікавий тур виходить сьогодні.
Та їбать, ну що таке, блядь?
І Кейн відкриває рахунок цьому матчі.
Все, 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 левый, левый, левый. Не надо, зачем ты идешь? Не надо никуда идти.
Ой, а тут нагода в Головка вже може бути.
Сам, сам, Володя, сам! Коля на штанзі.
Перехват від Карлоса і вже Вова Головко.
Сам, Володя, сам! Блядь.
Погано приймає м'яч Вова Головко.
Опять скорость пошла. Мы же 1-0 ведем, нахуя вы скорость даете? Виталий, дом, силы. Пробей! Сели!
А тут пробивав Сілва.
Вышел, не надо там дрочить. Выходи ко мне.
Рома, не ховайся за нього, проси м'яч, блядь, раз там стоїш.
Если он будет тебе перебрасывать, ты вышел, а не стоял.
Коля, фланг тащи.
Ой, хорош Лаутаро перехвачує м'яч і можна!
Хорош!
Можна йти вперед, можна! А ззаді нікого.
Сзади, сзади! Назад, Рома, не пішки, блядь!
Бля, Виталя! Пацаны, мы ведем 1-0, мы можем пас проходить ниже. Ниже, медленно. Успокоимся. Я з Ромою, Виталик, играй выше. Ну мы ж первую атаку так прошли, ну почему вам не нравится? Садись, садись, не надо смотреть на игрока.
Помиляється Макманаман. Треба андердогам відігруватися.
Коля, там, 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 лишайся пока. Ну! Ну! Блядь!
Бля, нагода непогана була в андердогів. Запресувала команда і вже був шанс в неї. А тут постріл корони від Головка.
Коля, потяни когось, забери з собою когось.
Там низом зараз. Там низом. Ну, время идет.
Ой-ой-ой!
Ручки.
Вперед! Давай, давай, давай.
Так а що там, рук не було?
Та вроді була, хера, я не знаю.
Забийте, пацани, забийте. Що?
Пізда.
Немає, я ж казав, що краще б став, ну це пісець. Це іздівательство. Всі матчі, блядь, дирки в воротах. Як можна грати?
Володя, зберіться, все нормально. Та що, давайте, не цей. Не дізморальте.
Право, право, право! Плотнее только с ним! И не подскальзывай!
Ж непогано грають, блядь.
Плотнее, говорю, с ним!
Рома, оце краще піздуй ворота, блядь.
Ой-ой-ой! Непогано стріляв Карлос.
Хорош!
І тільки штанга воріт спасає вовків. Майже залітає м'яч в ворота. Але майже не рахується.
Набирай, дай! Та ну.
Саш, диагональ, да, Саш!
<laughs>
Коля в нього!
Ай-яй-яй! Лишили самого Лавтару і тут буде рахунок 3. 3-0. Хвилина! Згорає. Та ще хвилина, що слідуюче?
Що слідуючий? Хвилину ще позориться, заїбав.
50 секунд ще.
Поможи, Рома, поможи. Центр ось підійди, ну нахуя ти фланг біжиш, блядь? Півдня з фланга вертався, блядь, під пас, ну-ка я нахуй.
30 секунд! Ой-ой-ой, тут стріляє Макманеман.
Рома!
До виходу!
А!
Бля, як же так?
Це пизда, блядь.
До виходу гра! Ой-ой-ой, буде рахунок, пане.
Воу!
4. Все!